Лідер Радикальної партії Олег Ляшко зустрівся із виборцями у Сумах. Основними позиціями передвиборчої програми кандидата у народні депутати України є вирішення воєнного конфлікту на Сході, зменшення пенсійного віку жінок до п'ятдесяти п'яти років, створення нових робочих місць, а також...
Радикальна партія тому йде до парламенту, і сьогодні ми найпотужніша політична сила для того, щоб зупинити олігархів, для того, щоб змінити країну, для того, щоб відновлювати національне виробництво, створювати робочі місця для молоді в першу чергу. Скільки в Сумах заводів було? Де вони зараз? Як корова язиком злизала. А чому? А тому що податки високі, кредити дорогі, ринок відкрили для імпортного хламу.
За депутатів, які будуть балотуватися по виборчих округах Сумщини, Олег Ляшко вболіває не менше. Він говорить, що це гідні люди, які будуть працювати на благо України.
Кандидати по Сумах: Науменко, Ревенко, кандидат по Конотопу Тицький Богдан. Оце та команда, на яку підтримку якої я вас прошу і розраховую.
Пересічні сумчани, у свою чергу, кажуть, позиція лідера Радикальної партії їм імпонує. Зокрема, серед найважливіших називають такі аспекти програми.
За те, що не будуть тих падлюк, які називають олігархами.
Про відродження економіки, про те, що будуть створюватися як для нас, для молоді, нові робочі місця.
Олег Ляшко наголошує, у виборчому списку Радикальної партії немає діючих або колишніх депутатів, олігархів та пенсіонерів. Партійці роблять ставку на молодь.
Ваших дітей треба вести до влади. Ви їх вивчили, дали диплома про вищу освіту, а вони стоять на базарі торгують, бо в них немає волохатої руки, у них немає грошей, у них немає папи, мами, прокурора, судді чи депутата.
Олег Ляшко переконаний, перша позиція Радикальної партії у виборчому бюлетні – запорука їхньої перемоги на позачергових виборах народних депутатів України.